Парк, то ми не можемо говорити, що це київський ліс.
Ну да.
Це тоді ліс, який належить до усієї України, як всім громадянам України.
Е, е, я, вибачте, вибачте, я, я, я наголосила, що це об'єкт Міністерства екології, я маю на увазі, що це ліс, який знаходиться в межах населеного пункту міста Київ.
Меж нема.
Е, Дякую.
Винесені в натурі, ви нічим ви слухаєте.
Коцюбинська селищна рада з депутатами, з більшістю громади за те, щоб ліс зберігався. Е, те, що перекручують і роблять з когось поганого, це їхні справи. Всі за те, щоб був ліс. Ми за те, щоб його зберегти. Але сьогодні е, зроблена така коаліція, що лісники не можуть його чистити. Я всіх офіційно запрошую до нас в ліс. Я вас всіх провезу сьогодні по тому лісу, і ви подивитеся, що з ним відбувається. Він самознищується, він пропадає, він заростає, падають сухостої, він гине. Якщо його не почати зберігати, а не кричать «спасіть ліс», але він гине, то він загине. От в чому різниця. Ми за те, щоб ліс залишився. Ми навіть в шістнадцятому році розробили проект парку, який він має бути, щоб зберегти зелені зони. Вони, вони зараз на розгляді Верховній Раді.
Ну, але скажіть про цей ландшафтний парк, тоді про те, що це був парк регіонального значення. Вони хотіли, що це нижчий природоохоронний, природоохоронний статус ниже, ніж національний парк, тому що там обласного значення, регіонального значення це національний.
А, я, честно говоря, это вопрос помню еще вот, э, во время народного депутатства. Э, косвенно нам приходилось участвовать. Но э, здесь очень много проделанной работы уже годами бывшим э, сельским радам, ирпенским э, громадам тогдашним. <clears throat> Позиция ваша, которая сегодня есть. Э, я вижу здесь э, поступить только по закону. Если принято решение, есть первое решение э, президента, да, вот, распоряжение. Есть решение о том, что оно будет национальный парк. И об этом соглашаются все, да, вот, которые, ну, <clears throat> э, здесь это киевляне будет или вы будете. Ну, сегодня, если оно является балансоутримувачем Зеленстрой, да, у них на балансе оно стоит, ну, его снять с баланса тяжело, потому что как бы никак он обслуживает и утримывает эту территорию. Насколько он качественно там работает, это другой вопрос. Если было бы заповедник, тогда вообще мы не смогли это лес трогать. Правильно? Потому что это экологический часть, и э, э, или областная, или Верховная Рада принимает решение о заповеднике. Если парковая зона, да, вот здесь не лесхоз может обслуживать, Ну, э, территориально, если взять, как бы сегодня межа нету за межами, э, обслуживаете вы. Ну, если оно находится у Киева на балансе, и оно уже подтверждено уже десять раз, ну, для вас какая разница? Помогите ему, Киеву, и утримывайте это лес, и э, сделайте там парковая зона.
Так не дають.
Вони не
Так не мож...
Платон.
мають права.
не, не можна робити на, в, на, в нацпарк, нельзя там ничего делать.
Ну, не может, есть закон, есть принято решение, знаешь, которое, не, с моей точки зрения, нельзя перешагнуть.
Все по закону, согласен.
Е, колеги, є?
Так.
Будь ласка, до трьох хвилин.
Е, Крайнік Денис, я представник е, Коцюбинської селищної ради, я фаховий юрист. І тому е, ми на сьогоднішній день розглядаємо питання схеми планування області. Правильно я розумію? Е, Я думаю, що головний архітектор підтримує мою позицію, що, як правильно сказала опоненти, згідно статті дев'ятнадцятої Конституції, в порядок і спосіб, визначений законом. Е, Схема планування території області є містобудівною документацією в першу чергу. Тобто вона розробляє безпосередньо містобудівні е, засади розвитку області в цілому. Е, Селище Коцюбинське під час розроблення цієї документації надало на розробникам організ... е, даної документації генеральний план селища, який затверджений був ще в дві тисячі десятому році, тобто до затвердження національного парку. Цей генеральний план передбачає, що вся та територія, яка там передбачається під заповідання зеленої зо-, під заповідання національного парку, є зеленою зоною селища Коцюбинське згідно генерального плану. І правильно говорить мер, що ніхто не проти того, щоб цей ліс зберегти.
А є генеральний план селища Коцюбинського від дві тисячі десятого року.
І єдине, що, е, даний ліс треба дійсно доглядати. Даний генеральний план оскаржувався Київською міською радою в судах. Отримано було рішення про відмову, тобто цей генеральний план устояв у всіх судах, і, е, суди зазначили про те, що цей генеральний план має право на існування.
Так ви його оскаржили. Так они знали на смотри. Так вони не мають права приймати рішення.
В подальшому, е, цей генеральний план, е, надавався, як я вже зазначав, е, розробникам, і він був логічно включений до схеми планування області. Е, стосовно там було питання стосовно меж, обліку і так далі, таке інше. Разом з тим, е, на то, до розробникам також надавалися, існуючи, там була мова про те, що там і земельщики Києва казали про документи радянських періодів там п'ятдесят дев'ятого року. Також, е, Коцюбинською селищною радою надавалися документи шістдесят восьмого року, е, яким було затверджені межі Ірпінського регіону. Ми не говоримо про селище Коцюбинське, ми говоримо про те, що, е, були ряд документів, ря-, указів президії, яким передбачало, що селище Коцюбинське входить до Ірпінського регіону. Так от, е, Ірпінська обласна рада, виконком обласної ради на шістдесят восьмому році затвердив межі, адміністративні межі Ірпінського регіону. І Я е, наголошую, що ці межі повністю збігаються з тими межами, які включили в схему планування області. Тобто це існуючі межі Ірпінського регіону шістдесят восьмого року, які знайшли своє законодавче відтворення е, в схемі планування області. Тобто ми говоримо виключно про юридичний аспект. Рухаючись далі, стосовно обліку земель селища Коцюбинське і так далі, таке інше, це вже, я вважаю, питання землевпорядної документації, яке не стосується схеми планування е, області. Але е, зверну увагу депутатів для того, щоб було зрозуміло. Да? Е, на сьогоднішній день е, існує, е, існує у нас є ряд звернень. Ну, по-перше, те, що говорив е, селищний голова, про те, що в сімдесят дев'ятому році здійснювався облік земель селища Коцюбинське на шістсот п'ятдесят гектарів. Є відповідно документи з мокрими печатками, ми також їх надавали на розгляд. Разом з тим, е, були в дві тисячі десятому році е, була проведена е, інвентаризація земель селища і було визначено територію селища, і, зокрема, внесено в облік земель. І, відповідно, є і відповідні листи Держгеокадастру про те, що облік земель селища Коцюбинське далеко не вісімдесят сім гектарів. І селище Коцюбинське не може існувати на вісімдесят семи гектарах, оскільки ще з сімдесят дев'ятого року площа селища складала шістсот п'ятдесят гектарів. Також є і листи Держгеокадастра, які говорять про те, що на сьогоднішній день межі міста Києва не встановлені та не внесено до Державного земельного кадастру. Це лист від, який підписаний першим заступником голови Держгеокадастру Анатолієм Мирошниченком від другого березня двадцять першого року.
Ну, коли будете говорити, то тут скажете, що в паспорті Верховної Ради вісімдесят сім гектарів зазначено, а ніякі не шістсот, не шістсот
Це абсолютно свіжа інформація, яка також надавалася. Тобто я вважаю, що питання встановлення меж населених пунктів, воно виходить за рамки даної дискусії, оскільки на сьогоднішній день ми розробляємо і розглядаємо питання містобудівної документації, питання заповідання територій Національного природного парку ніхто не скасовував. Єдине, що я хочу звернути увагу присутніх. Указ президента України, тобто я його тримаю в руках, я можу його читати, а не, а не зі слів, чітко передбачає змінити меж національного парку шляхом розширення його території на чотири, на шість тисяч шістсот шістдесят два, е, ну, шістсот шістдесят два гектара за рахунок земель комунального підприємства «Київзеленбуд», що включається до його складу без вилучення землекористувача. Жодного слова про те, що це на території міста Києва чи на території Київської області.
Молодець.
Правильно зазначив головуючий, з тих пір, коли це стає національним природним парком, це стає земля державної форми власності. І чинне законодавство передбачає про можливість, і ми для того і отримаємо доз-, погодження обласних адміністрацій про врахування державних інтересів. Так от, і генеральний план передбачав збереження цих територій, зелених, зелених територій, і указ президента ми будемо виконувати, оскільки він дійсно указ президента, і ця територія залишається, але якщо ця територія буде в межах Київської області, а не міста Києва, це жодним чином не змінює її правовий статус.
Я тебе говорю, сейчас все будет.
І то, що Київська область відновлює свої межі історичні згідно історичних документів, існуючі, а не тих, які ми намагаємося собі там е, підтасовувати. Крім того, звернув увагу, там була аргументація стосовно того, що вже затверджені межі е, Національного природного парку. Е, от, ну, шкода, тільки пішли представники Держ-, е, Департаменту земельних ресурсів. Є відповідний е, запит робився.
А почему они пошли, кстати?
І департамент, е, той же самий департамент земельних ресурсів за підписом заступника директора Мосійчука зазначив, що е, встановлено указом президента в частині розробки проекту землеустрою з організації встановлення меж
Задача предупредить, чтобы они учитывали. Все дальше никто не говорит, что они не были предупреждены.
Ну, просто когда будешь выступать, ты говоришь там пятьсот гектаров селища Коцюбинського.
ен пе пе Голосіївський. От, і написано, що звернення зацікавленої особи щодо розроблення зазначеного проекту землеустрою до департаменту земельних ресурсів не надходило.
В паспорті Верховної Ради зазначено вісімдесят сім гектарів і точка. То есть, ну, нету шестисот.
Тобто ми маємо на увазі, що документально указ президії був створений, але Київська міська рада не вчинила жодних заходів для того, щоб цю територію огородити, розробити згідно закону про П З Р схему організації території. І тому на сьогоднішній день намагається таким чином апелювати абсолютно до інших питань. Зокрема, я вважаю, що схема планування території повністю відтворена, відтворює інтереси Київської області, відповідає історичним документам, які надали, і містобудівної документації, яка на сьогоднішній день існує. Е, Генеральний план міста Києва на, на, на сьогоднішній день, е, ну, на мій погляд, не затверджений належним чином, і тому вважаємо, що це аргументація не
Дякую, час. Олег Борисович, будь ласка, потім пані Ірина.
Я можу додати? Да? А, я хотіла би додати буквально одну річ. Я прошу звернути увагу робочої групи на те, що у додатку до мого звернення є схема розширення Національного природного парку Голосіївський. Указ президента, який там казав, що в нього є на руках пан Кранік, це не просто один А чотири, який підписує президент. Указ – це серйозний документ, який готується на підставі, ну там отака от папка величезна документів, які входять для того, щоб президент поставив свій підпис. Це серйозна робота, це не просто текст. І оця схема, я говорила і зазначала в своєму виступі про неї, вона має чітку червону лінію по межі Києва і Київської області і погоджена, зачитаю просто для протоколу весь список: Київська міська державна адміністрація, Київська обласна державна адміністрація, комунальне підприємство Святошинське лісопаркове господарство, Київське комунальне об'єднання зеленого будівництва «Київзеленбуд», Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київради К М Д А, Державне агентство земельних ресурсів України. Це просто один документ, ця схема розширення ен пе пе з червоною лінією по межі Київської області і Києва, які, ну, слугували основою для підписання указу. І саме керуючись цим документом, робоча група, в яку я входила, в Міністерстві екології, за участю прокуратури, представників Держкомзему, виносили цю межу в березні дві тисячі двадцять першого року на кадастрову карту. Тобто виходить, що у нас не сповна розуму люди в Офісі президента, не сповна розуму люди в Мінекології, люди нічого не розуміють в Держгеокадастрі, і тільки Коцюбинська селищна рада знає, куди рухатись.
Дякую, пані Ірина. Олег Борисович, будь ласка.